Як відбувається смерть Йоана Хрестителя? Не просто смерть, а його вбивство. Відбувається за участю принаймні трьох людей. Це Ірод, Іродіада, з якою Ірод проживав, і дочка Іродіади. Вони мали якусь певну мотивацію, чому так зробили, чому так сталося. І ми бачимо, що в цих людей щось всередині відбувалося в їхньому серці. Перше – це Іродіада. Чому вона так сильно хотіла смерті Йоана Хрестителя? Чому жадала цієї смерті, але такої жорстокої смерті, його вбивства, просить, щоб принести його голову? Вона з цією головою Йоана Хрестителя, яку отримує на, скажімо, на такій тарілці, на полумиску, що вона з цією головою робить, тобто радіє цій смерті Йоана Хрестителя, тому що коли слуги приносять дочці Іродіади цю голову, вона приносить своїй матері, якби відчувається, що ніби така радість у них з цієї події, з цього страждання, з цієї болі, яку відчувають учні Йоана Хрестителя. Чому так? Все через те, що Йоанн Хреститель говорив їм правду. Тільки через правду вони його зненавиділи. Тільки через правду. Він нічого поганого їм не зробив. Він не був якимось злочинцем, він їх не обікрав, він їх не бив, він їх не обзивав, він нічого в них не забрав. Тільки через те, що він говорив їм правду. Він сказав, що Ірод не може жити з цією жінкою, тому що вона є жінкою, дружиною його брата Филипа. Вони це розуміли, але все рівно жили разом. І хоча Ірод любив слухати Йоанна Хрестителя, поважав його, Євангеліє говорить, що вони розуміли, що Ірод розумів, що Йоанн – це чоловік праведний і святий, але нічого не зробив, не захистив Йоанна Хрестителя. Але повернемося до Іродіади. Скільки ненависті вона мала в своєму серці тільки через те, що він говорив їм правду.
Нічого не змінилося й до сьогоднішнього дня. Світ має ненависть до церкви, світ має ненависть до людей, які є в церкві, коли люди живуть в правді, коли церква говорить правду, коли церква навчає про Ісуса Христа, котрий є правдою, коли церква говорить цьому світові, що це біле, а це чорне, це добро, а це зло, і тоді світ починає переслідувати церкву. Так ми знаємо, було весь час, але в не так давньому періоді комуністичної ідеології, коли церква говорила, що є Бог, в котрого ми віруємо, Бог живий, Бог правдивий, Бог, котрий створив цей світ, Бог, котрий любить людину. І ця ідеологія комуністична переслідувала церкву, тому що їм не підходило це. В їхній ідеології не вкладалася віра в Бога. Казали, що Бога немає, тому що потрібно вірити у владу, вірити в матеріальні речі, тільки це може допомогти і спасти людину. Сьогодні ми живемо в часі матеріалізму, так само ідеології, яка говорить, що не Бог може допомогти людині, але гроші, матеріальні речі, забезпечення і так далі. І тому, якщо людина віруюча живе в довірі до Бога і йде кожного дня за Ісусом, то вона буде жити всупереч цьому світові, цій ідеології і буде переслідувана цим світом. І це нормально. І це Євангеліє, ця подія, вона нам це показує, що так було тоді, так є сьогодні і так буде до кінця світу. Ісус говорив, що будуть переслідування до кінця світу. За правду будуть вас переслідувати. І сьогодні так само, так, коли людина віруюча, кожен це знає. Якщо ти визнаєш свою віру, якщо ти розрізняєш, що це добро, а це зло, це правда, а це брехня, називаєш речі своїми іменами так, як це є, то на тебе інакше дивляться, то тебе можуть засудити, тебе можуть не приймати, бо ти інакший, ніж цей світ, інакший, ніж людина, яка живе мірками цього світу. А так було з Йоанном Хрестителем, і за це його вбили. Ірод, котрий дотримується обіцянки, Бо він пообіцяв дочці Іродіади, що він дасть все, що вона захоче, зробить все, що вона захоче. І він розумів, що це буде неправильно, що це прохання, воно неправильне, що це вбивство, що це зло. Але він не відступив від цієї обіцянки, він не відмовився від цього. Деколи буває, можливо, і в нас, що ми щось пообіцяємо, щось собі наплануємо, що так воно має бути, але потім, коли розуміємо, що це не добре, що це не Божа воля, що це не добро, що це зло, от в цей момент дуже важливо відступити від цього, не йти за цим, бо я вже запланував, бо я так вирішив, бо я так, можливо, комусь сказав чи пообіцяв. Але ні, якщо я розпізнаю в цьому моменті, що Бог цього не хоче, що з цього не буде добра, з цього не буде добрих плодів, то маю це тут в цей момент сказати стоп, цього не буде. За заступництвом Йоана Хрестителя, котрий віддав своє життя за правду, віддав своє життя так насправді за Ісуса Христа, тому що Він є правдою, Він є істиною. Просімо, щоб і ми були настільки вірними Богові і готовими на будь-що, готовими на переслідування, готовими на те, що нас можуть відкинути, не приймати в цьому світі, можуть засудити. Але Бог нам дає силу, щоб це все пережити разом з Ним. Амінь.